Ого, на козацькому нагнав 1600.
Друзі, всім привіт! Сьогодні моїм індичатам 30 днів, і я їх буду вже переселяти з цих брудерів в інше приміщення. Сьогодні останнє контрольне зважування наших індичат. Для тих, хто перший раз мене дивиться, я вас вітаю в себе на каналі і розповідаю. Ми тестуємо комбікорми Козацький та Крамар. Тут ми ще додаємо грінат. На крамарі також ми додаємо грінат. Це добавка до води, яка підвищує імунітет і покращує набір ваги. Отож, друзі, чому я закінчую цей тест? Є дуже неприємні ситуації, які я вам розповім в кінці відео. Отож, поїхали важити.
Ого, на козацькому нагнав 1600.
Що саме менше
у нас індича? В місяць йому 660 грам ваги.
Саме менше індича у нас на крамарі без грінату, і вага його 660 грам. Найважчий самець на козацькому і грінаті. По крамару ми з вами поговоримо окремо. Сьогодні їм 31 день. Козацький плюс грінат. Середня вага на особу 1402 грами. Це дуже хороший показник. Приріст на особу 515 грам. Це теж дуже хороший показник. Потім козацький без грінату, просто з підкислювачем для водички. Середня вага 1277, приріст на особу 487 грам. Гарний результат. Козацький цього разу показав себе з кращої сторони. Потім крамар плюс грінат. Середня вага на особу 1265 грам. Приріст на особу 455 грам. І тут ми дійшли до самого цікавого, чому я припиняю експеримент. Причина в тому, що на крамарі без грінату одне індича відкинуло копитця, друге індича важить всього там 600 грам. Це в 31 день, це дуже мало. Саме гірший показник з 4 груп. І вони саме пізніше вбралися в пір'я. З грінатом вони раніше вбралися в пір'я і краще ростуть. Без грінату вони ще й на крамарі погано в пір'я вбралися, і дуже вони були такі хиленькі, одне відкинуло копита, а друге таке манюсіньке. Одне з цієї групи нормально себе показало по вазі. Але їх як 4, через то він один здоровий, і виходить вага середня на особу 1216 грам, а приріст на особу аж 520 грам. Але це не є конструктивно і доцільно. Кому який корм обирати, вибираєте ви самі. Я тільки тестував для себе комбікорм, я вибрав. Далі говорю, що буде дуже цікавий експеримент з двома однаковими комбікормами, тільки різною складовою. І будемо крутити з вами вже власний корм, який ми будемо готувати і для курей, і для індиків, щоб вони гарно росли і в ньому всього вистачало. Гарних вам приростів, слідкуйте за мною і гарного всім дня!